Мир, дорогоцінні, якщо у нас на першому місці духовні цінності, а Ісус Христос є найдорожчою дорогоцінністю, то все приложиться нам. Тобто потрібно стати не мирянином, а християнином, тому що земні цінності, вони тимчасові, вони тлінні. І багато, ви знаєте, людей, вони хочуть отримати матеріальні блага, да? А Бог може дати матеріальні блага і все інше, що потрібно нам у житті, якщо ми будемо дітьми Його, тобто проповідувати, спасати людей і приводити їх до храму, до Божого дому, де строїться на камені, а не на піску. Тому, якщо Ісус Христос наша дорогоцінність, то тоді і прийде в наше життя благодать. Амінь.